Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 25 грудня, 10 година. Тільки вибрався в лісок. Зібрався вже. Будемо ходити, перевіряти легенди місцевих, що тут стояло пару хат. Ну, правда, не дуже я в це вірю, бо всі ці легенди супроводжувалися розповідями про танки в болотах, німецькі скарби, <laughs> кулемети і все інше. Ну, хто копає і спілкувався з місцевими, ті ці казочки вже знають. Ну, можна походити. Все одно лісок уваги вартує. Там у нас стояв хуторок на десь 15 хатів. З нього йшла дорога позаду мене, попід ярком. Тут у нас ярок, ну він такий, якби не глибокий, така низинка просто. Йшла дорога так от. І там був ще хуторок на 10 хатів. Той хуторок стояв біля річки, цей стояв в основі ярка. Там, ну, мабуть, колодці були, може якийсь ставочок був. Зараз уже нічого нема. Ну, якщо було якесь сполучення між хуторами, то тут по лісу ходили, щось губили. Зараз будемо перевіряти, може <clears throat> щось і нам лишили після купи копачів. Але бачу вже ось вирви від снарядів. Так що тут не буде нудно, як мінімум осколками все забито. Що ж, починаємо. Пройшов метрів 50, може. Тут от таке красиве дерево зацікавило мене. Перед ним галявинка маленька. Почали чорні сигнали якісь ковані траплятися. Ось було, ну, якась фігня. І з ямки з цієї полізла кераміка радянська. Тарілочка бита. Ось таких років 50-х, 60-х дно від глечика. Що, <laughs> невже місцевий не придумав цю байку? І вона виявиться правдою. Зараз подивимося. Щось схоже на погрібну яму. Там хтось уже копався, чи може то лисиця нору собі вирила.
Так, перша знахідка у нас ложка залізна. По дизайну, ну, мабуть, перша половина 20-го століття. Сигнальчиків дуже мало. Хата, не хата, ну щось тут стояло, може лісництво. Тут край лісу якраз метрів, може, 350-400 від хутора, ну, точніше від села сучасного. І тут могли зробити лісництво. На карті нічого тут не було. Частина якоїсь прикраси. У фарбі або в емальках була. Схоже на вуголок від рамки для фотографій. Моя повага місцевим копачам. Так виколотили, що мені аж нудно стало тут ходити. Нічого, ні крупного заліза нема, ні кольорових сигналів високопровідних. Попадаються такі кусочки цинка з батарейок. І, ну, залізячки маленькі такі. Ключ там знайшов на 17, кажись. <clears throat> Кусок коси. Та й, в принципі, то яма показував. Ось вона отут от від погреба точно. Від льоху. Ну, тут ось чуть далі пройшов. Перша така нормальна знахідка — це таке ось кілечко. Мельхіорове, кажись. Ну, нікелеве. А, вже й тріснуло. <laughs> Да, он білий метал. Нікель. Ну, це вони гниють в землі. Нарешті я так біля дуба цього вимучив монетку. Багато сигналів перекривається черметом, ну в основному шмурдяк, там гільзочки, пояски. О, домик у нас старенький був. 31 рік. Поцарапане.
Частий рік. Дубочок, погрібна яма. Тут ось така сосна повалена. І з обох сторін від неї, ну десь до той сосни, ну чуть десь метр від тієї сосни, починається такий ковер залізних сигналів. Тобто домик десь тут був. Його трактора розгорнули, мабуть, як ліс садили, розпахали. Еле-еле щось пробивається. Ну, треба шурфити. Подумав я. Тут ось знайшов такий, ну, невеличкий участок під орішником. Знайшов тут половинку від запанки, вирішив шурфануть. І ось тут із цієї ямки дві залізяки викопав, і під залізяками був монетний сигнальчик. І, в принципі, як я й підозрював, що початок 20-го століття тут повинні бути Миколашки. Ох, сохранчик хорошенький. 1910 рік, 1 копійка. Бачите, а на карті нічого нема, ні хатків, ні хатин лісників, ні звичайних хуторів тут. Там ото я чуть-чуть пошурфив. Одну латунну шмурдячину знайшов тільки. <clears throat> Поліз потім отак от. Так от поліз через завали. І там починається бугорочок, отак він іде. Ну його прям, якщо отсюда стоять, то його не видно. Якщо залазиш туди, то його трохи видно. Там глинка і черметини. Тобто домик либо отак от згребли сюди, либо він там стояв, а тут у нас був двір. Тому що сигналів тут чорних, ну прям дуже много. Металошукач сліпне аж. Коротше, виліз я звідти, потім туди піду, може, пошурфлю. Начав тут от шурфить. Тоже багато обломочків всяких цинкових було. Ну, вже копані. І, коротше, ну, на штичок прокопав. І викопав ось таку ось класну зірочку. Перший раз таку знаходжу. Ось дивіться, кераміка. І царська тут є, і радянська. Ну, ось радянська, наприклад. Та зірочки я таких ніколи не знаходив. Це раннє 20-ті роки. Ще з плугом замість серпа. Фарбочка залишилася.
Це у нас кокарда. Зацепів нема. Того й загубили. <laughs> Ось він. Молот і плуг. Не пам'ятаю, чи коштує вона щось, чи ні. Ну, сам факт. Щось новеньке знайшов. Наступна знахідка у нас це такий ось маленький царський гудзик. Красивий. З вушком. Цілком із кольорового металу, без залізних нутрощів, як вони часто бувають. Такий був чи посріблений, чи позолочений, вже не скажеш. Красивий. Таких в мене теж нема. Був у мене монетний сигнал. Такий слабенький-слабенький. І ось викопав маленький кругляшок за розмірами 1/2 копійки. Так, це вона. Микола II. Рік 1912. Тільки позавчора, кажись, знаходив такий же самий рік. Ось що вдалося знайти на тій хатці. Кокарда, пару мідних монеток, гудзик, двушка 31-го року, така ось позолочена штукенція, якийсь ланцюжок був, мабуть, і пару запонок. Тут половинка, тут ціла запонка така з ланцюжком. Перший раз таку знаходжу.
І <clears throat> ще там із залізним сигналом випала така прикольна штука. Не знаю, для чого використовувалося. Тут от кулі з трьохлінійки, з винтовки Мосіна, з гвинтівки Мосіна. Ця ось так торчить, ці ось чотири так, одна відвалилася звідси. Ну, це не магнітна, кулі магнітні, а оце штука не магнітна, ну я не розберу, чи вона латунна, чи просто якась, ну, тверда. Чи це рукоблуд такий хтось майстерив, чи це якийсь механізм, частина.